Віталій.
Підстав, більше підстав звертатися. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий.
Так, це наше приміщення Ovk. От можемо прийти сюди, подивимося. Це якраз де у нас засідання самі Ovk. Там у нас серверна. Отак от у нас загнали сюди журналістів, спостерігачів, міжнародних спостерігачів. Всі тут юрбилися, а Ovk тут було і тут жеребкування. В таких умовах. Да?
От сьогодні 25 число. От результати жеребкування публічно оголосили?
Жеребкування повинно було завершитись 21 числа.
Так, звичайно.
І трошки, як нам здалося, був певний план, який порушили. У нас конверти були двох видів, різної цупкості. Як це не дивно. Але вчасно наші якраз наша довірена особа від удару це помітила, переклали номерки, перетасували і вже під оком спостерігачів, міжнародних спостерігачів, журналістів не наважився голова комісії повернути, як воно було.
Як в Полтаві, як в 151-му.
Тому жеребкування відбулось. І, до речі, представники демократичних сил, об'єднаної позиції удару отримали місця в ДВК. Тобто, от як он...
Тобто введення в систему вже відбулося і назад відбилося.
Але далі відбулось наступне. Жеребки витягнули, і начебто результати відомі. Але потрібно після цього ввести, як ви кажете, правильно, дані в систему.
В систему.
І система повинна видати склад кожної комісії. От на цьому і зупинилось. Голова оголосив перерву в роботі комісії, яка до цих пір триває. Тобто вони зрозуміли, що жеребкування відбулося справедливо, може їх не задовольняють результати цього жеребкування, бо пішло не по їх плану. І мені здається, із-за цього до цих пір не підведені підсумки жеребкування, що є, звичайно, порушено.
Тобто введення ще триває і публічно начебто і оголосили, а начебто і немає складу, да?
Начебто жеребкування технічна частина відбулася, а
Відбулося, так.
Офіційного документу немає
результати не підведені.
Да. Ну, вони маніпулюють тим, що до 26-го вони мають
жодного.
Так.
право сформувати, але оголошення мусить 21-го бути, звичайно.
Абсолютно, абсолютно правильно. До речі, тут є представники Ovk від об'єднаної опозиції, від опозиційних сил.
Від УНП я бачив, тут був чоловік.
От я пропоную їх послухати, що вони скажуть свою думку про роботу.
Можна якщо є, де вони?
От зам голови комісії від «Батьківщини».
Да. Доброго дня.
Дуже приємно.
Добрий день.
Так. Ну, у нас ситуація, в принципі, у нас зрозуміла, що є якби процес затягування, процес якийсь мутної води. Тому що На сьогоднішній день порушені норми закону, ми 21-го не підвели підсумки, 26-го дільничі комісії не зможуть провести вже почати свою роботу, тому що ми не маємо результатів, не маємо поіменного списку. Результати жеребкування не оформлено жодним документом, навіть опротестувати результати у суді ми зараз не маємо змоги, тому що немає чого протестовувати, немає
Нема протоколу.
Немає
протоколу, немає рішень. Документи на початок засідання членам комісії не були роздані. Я якби активно ініціював і прохав, щоб
От якраз дякуючи активним зусиллям замголови, вони тільки дали список, хто під яким номером з партії йде.
список, оце єдиний номер, єдиний екземпляр, який
А так хотіли навіть не давати цю інформацію.
І другий список.
ми просто вже вибивали і прохали, що дайте ж подивитися, за що ми голосуємо, за що ми жеребкуємо.
Вирвали. Ну, це перепустка в успіх. Оце у вас в руках перепустка в успіх.
Так. Ми якби тут, хто з наших членів активний був, ми його прошили, підписали, ми його зшили. Ось ми, в принципі, завдяки цьому зараз маємо результати, які якби відбулися, ми порахували, ми всі результати звели, і нас тепер просто так якби не зможуть якби обійти. Але ж наші якісь намагання далі проводити роботу, вони, на жаль, ігноруються. Я телефоную заступнику, голові, я телефоную секретарю, з мого номеру просто не підіймається телефончик.
Ну да.
Ось, і робота на сьогоднішній день заблокована.
А Макс все время
Як далі діяти, зараз консультуємося з юристами, не можемо зрозуміти.
Дякую вам за вашу громадянську позицію.
Дякую дуже.
Це дуже важливо, тому що всі ми відстоюємо наш завтрашній день.
Так.
І від кожного з нас це залежить. Дуже, дуже важливо, щоб не вкрали наші голоси, щоб не вкрали майбутнє.
Було побажання від членів комісії отримати в подарунок рукавички з вашим підписом, для того, щоб тримали удар і вели бій до кінця.
Ні, а якщо я підпишу здесь, у порушника не буде відштамповуватись?
Бій за Україну. Дивлячись, як приложиться.
Віталік, ми їх будемо на кожне засідання приносити.
Тоді запасних пару штук підготуй.
Дякую дуже.
Дякую.
Тепер у нас ще більше наснаги, ще більше енергії боротися.
Ні, якщо є, ми завжди поряд, дуже гарно не так далеко їхати. Якщо наші представники юридичної собою, тут ті, хто роблять юридичне супроводження, якщо потрібно буде,
Угу.
Депутати облради.
Ми завжди під рукою.
Будь ласка, фізично.
завжди під рукою. Поспілкувалися з членами виборчої комісії, розуміємо, які ризики на сьогоднішній день є, розуміємо ті комбінації, ці алгоритми дій, які використовує влада для того, щоб зробити комфортні умови для маніпуляцій, для того, щоб вибори не пройшли прозоро, для того, щоб вкрасти, ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. Якщо вибори будуть маніпуляції, це завдання вкрасти Голоси виборців. З таким майбутнім ми не можемо будувати не сучасну країну, а завтрашній день. І тому я хочу звертатись до кожного, хто буде працювати в виборчій комісії, для всіх спостерігачів, для всіх, хто не байдужий, для того, щоб це дуже важливо, щоб кожен голос не був крадений. Тому і з цим принципом не важливо, як голосують, а важливо, як рахують, ми залишимось країною третього світу. І це боляче чути, коли до нас відгукуються як до країни третього світу. Це залежить від нас. І на сьогоднішній день пройшла зустріч з членами окружної комісії. Ми розуміємо всі ризики і зробимо все для того, щоб юридично не дати можливість фальсифікувати результати виборів.
Ви знаєте, я хотів відмітити, що наші зусилля не були марними, і ми добились результату. Тобто, не дивлячись на ті недоліки закону про вибори, які ми маємо, але демократичні сили отримали членів Ovk. І наша робота по 97-му Ovk теж ефективна. Це навіть ми можемо побачити на тому, що у нас уже третій раз змінили голову Ovk, тому що усвідомили, що дуже важко щось сфальсифікувати або зробити під пильним оком громадськості, спостерігачів та небайдужих громадян. На сьогоднішній день останній голова, якого нам сюди влада спустила в місто Бровари, це сумнозвісний Максим Сітінков, який був причетний від партії влади до виборів в Обухові, Вишневому, Києво-Святошинському районі. Ці вибори прогреміли на всю країну як нечесні, непрозорі та сфальсифіковані. Сюди кинуті найкращі сили фальсифікаторів влади. Але ми успішно їм протистоїмо і вже знову, як було сказано, досягнули певного результату, не дали їм сфальсифікувати жеребкування до ДВК, і демократичні сили отримають тут членів комісії. Вони на сьогоднішній день тянуть з підведенням підсумків, бо не знають, що робити. Але ми відстаємо ці результати і відстаємо результати самих виборів.